Спонсор показу «Амбар». Ваша перевага кожен день.
Вітаю мою команду з перемогою, вітаю всех болельщиков с перемогой, вітаю всех в клубе, которые работают с перемогой. Все мы вместе заслужили эту победу. Я сегодня могу сказать не впервые, но такой кайф получил от моей команды, такую игру показали, они молодцы, я горжусь им.
Сьогодні отримав задоволення від гри своєї команди, вони молодці, я пишаюсь ними.
Два раза проигрывали, два раза сравняли, еще в конце забили третий гол. Действительно, вот этих парней не только что характер есть, а действительно есть качество всех этих футболистов. Если бы у нас не было качества, они бы не смогли такую игру отдать и выиграть.
Двічі відігрувались, двічі зрівнювали, вийшли у підсумку вперед. Це результат характеру, якості. Якби його не було, то не було б такого результату.
Пане Желько, якщо можна, два запитання. Перше, я брав інтерв'ю Вітенчука, він, зокрема, розказав вже такий анекдот, який ходить в народі, що ви спеціально заколихуєте суперника, даєте йому забити гол, щоб потім виграти. Як ви прокоментуєте?
Он мне тоже это сказал, он как говорит, не можем без этого, не можем, не можем по-другому, не можем по-другому сказал. Но, честно, мне не хотелось бы, чтобы так было, не хотелось бы, но опять вот то, что и сказал, видите, они даже <laughs> когда проигрывают, они играют в футбол, они действительно играют в футбол, вот красивый футбол, не боятся уже. Мы прошли много барьеров, чтобы до этого уровня дошли. И вот видите, как заканчиваются эти игры с нашими перемогами.
І друге запитання. Фактично результати туру склалися на користь Миная. Так, хтось програв, хтось зіграв нічию, як Верес. Ну, але гра з Кривбасом. Зрозуміло, що він демотивований, але він все-таки вдома грає. Як ви вважаєте, отой останній вже крок, який потрібно зробити команді, що буде потрібно зробити, як зіграти, на ваш погляд, щоб все-таки в такої команди, як Кривбас, ну, зуміти відібрати максимум очок?
Ну, я и говорил, что Кривбас вместе с Рухом, не считая Шахтер и Динамо, показывает самый красивый футбол в этом чемпионате, и у них очень-очень хорошая команда. Будем надеяться, что кому-то, может, даст отдохнет, <laughs> чтобы нам легче было. Но действительно очень хорошая команда высокого уровня. Но мы дошли до последнего шага, поэтому мы бояться точно не будем, мы каждого соперника уважаем. И если будем играть так, как сегодня, я думаю, что все хорошо по нас закончится.
Кривбас, Рух, Шахтар демонструють найкращий футбол у цьому чемпіонаті. Ну, сподіваємось, що Юрій Миколайович дасть, можливо, відпочити. Це жарт, якщо щось, <laughs> своїм лідерам, щоб нам було легше. Вибачте, я більш хвилююсь, ніж ви.
А далі ви все пам'ятаєте. Якщо щось, перекладач дав у штангу. У Мирослава є питання.
Є, Желько, характер, в мене не питання. В мене як <laughs> цей, на класичних прес-конференціях стають аксакали, і вони кажуть, у мене не питання, у мене побажання. У мене побажання, щоб ви з таким характером грали ваші команди завжди, впродовж усієї вашої кар'єри. Ви показали, що у вашої команди, навіть молодої, навіть недосвідченої, завжди є характер на полі. І як мінімум у Кривому Розі ми вам цього точно бажаємо і сподіваємось на те, що команда там покаже характер і все-таки здобуде оцю <clears throat> фантастичний результат, який ще здавався кілька місяців тому фантастичним. І саме головне, ну давайте вже запитаємо на останок, чи ви, ну, наскільки ви вірите у цей результат? Ви особисто.
Да, дякую вам за такие слова. Если бы я не верил, я бы сегодня здесь не сидел, понимаете, с вами. Поэтому с первого дня, как пришел в команду, я сказал, что у нас есть шанс, что я верю в это. И действительно, с первой игры мне это показывали, вот до предпоследней игры, вот наш уровень игры постоянно поднимался, все выше и выше, и видите, вот сегодняшняя игра это показала, поэтому я верю в свою команду, в своих футболистов, и даже не сомневаюсь, что в последней игре мы успеем выиграть и остаться в премьер-лиге.
Вірю.
Желько, якби ми знали, ми б почали знімати документальний фільм зимою і продали би його за великі гроші.
Да, дякую вам.
Але дуже вам дякую.
Да, дякую.
Я подякував хлопцям, вони на сьогоднішній момент віддали всі сили. Всі сили ми два рази вели в рахунку. Так, можливо, ми гру не так контролювали, як нам хотілося б того, але суперник мобільна, молода, агресивна команда, має якість. Неспроста вона стільки забила у другому колі і стільки набрала очок. Це не диво, це не якийсь фокус хтось зробив. Це просто підібрані, насправді молоді, агресивні і з якістю футболісти. Тому наші футболісти на сьогодні віддали всі сили. Мені дуже шкода їх, вони дуже засмучені, ми дуже хотіли перемогти. І для цього були передумови, але, напевно, на сьогодні ми ще не заслужили для того, щоб нам складалося трошки в нашу пользу.
Олександр Сергійович, кажуть всі про фактор 12-го гравця. Щось є в цьому?
Так, звичайно, є, трибуни женуть, вони поруч, вони женуть. Доволі така атмосфера приємна була, і цей фактор дуже вагомий.
Ви зіграли вже фактично з усіма <clears throat> претендентами на виліт. Можете якісь свої висновки такі коротенькі, яка команда вас з цієї четвірки вразила?
Та ну, вразила хто? Ну, знову ж таки, Минай дуже цікава команда. Дуже цікава команда, і ми відштовхуємося від своїх дій, але так по атмосфері, по тиску, ну, з Минаєм було важко. Знову ж таки, ми працювали на наших, ну, тобто максимальних зусиллях. Наскільки я це бачив, жодного хлопця не було, хто там себе жалів або не добігав. Ну, суперник був хороший, напевно, сьогодні день Минаю.
А кого хотіли бачити ви із мінайців у складі Колоса?
Ну, у нас також є хороші футболісти, але, ну, не знаю, там переходити на персоналі, ну, розумієте, там, наприклад, коли атакуючі гравці можуть обігрувати один в один, пробивати, це дуже, по-перше, це рідкісно в нашому чемпіонаті. Небагато хлопців, якщо ми не беремо легіонерів, яких там запрошують, дуже небагато хлопців, які працюють один в один і ефективно це роблять. В Минаї атака це робить. І саме тому є багато голів.
Дуже дякую вам.
Дякую.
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 Успіхів.